TikTok готується презентувати нову версію програми спеціально для США.
Це крок до можливого продажу активності американського сегменту не китайському інвестору Oracle перед майбутньою забороною у вересні. Відомо, що TikTok розробляє нову американську версію застосунку під кодовою назвою M два. Її планують випустити в App Store США п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також повідомляється, що оригінальний застосунок залишиться доступним до березня дві тисячі двадцять шостого року, щоб користувачі встигли перейти.
Причина – це необхідність виконання вимог закону, згідно з яким ByteDance повинна або продати американський сегмент TikTok, або зіштовхнутися з баном.
Угода з Oracle та іншими інвесторами майже узгоджена, але чекає схвалення від уряду Китаю. Новий формат створювався з урахуванням того, щоб уся інформація про користувачів і сервери перебували в США під контролем Oracle. Нова версія застосунку M два – це спроба відокремити користувачів США і задовільнити національні вимоги безпеки.
Користувачі вже висловлюють своє хвилювання, що при зміні платформи можливий значний відтік аудиторії. А що ви думаєте про такі зміни в TikTok? Пишіть в коментарях.